Как обычно, Руслан. Прием.
Да. Добкіна немає, я маю на увазі, хто із обласної адміністрації, хто із керівництва.
Василий Васильевич есть.
Хто?
Хама.
Де він є?
10-й кабинет, самый конец по правой стороне.
Він заступник голови обласної адміністрації? Давно?
Кто?
Да?
Всегда.
А хтось проводить нас?
Сейчас я доложусь. Ты в приемной просто. Сейчас, одну секундочку, информацию получу.
Оператора.
Без понятия, честно скажу.
А що, вам не докладує? Не доповідає?
Нам доклад?
Да.
Державна служба охорони.
К сожалению, мы не имеем такой.
Ну як це? На охоронний пункт я поїхав туди. Немає тут?
Наша работа только охранник. Докладывать. Конец по правой стороне, 10-й кабинет.
Доброго дня.
Доброго дня.
Будь ласка.
Мені робити не треба. Я даже не переживаю. Поки що.
Ну, плюси, мінуси, як в принципі, краще.
А дня три. А дня три не тримається, да?
Ні.
Заходимо.
Доброго дня. Дозвольте вас запросити на пікет.
По какому вопросу?
З приводу міліцейської сваволі, подій в Врадіївці і систематичних порушень працівниками міліції.
Присаживайтесь. Но а что, вам интересно снимать меня?
Звичайно, це журналіст.
Да? Ну присаживайтесь, не стойте. Ну он рассказывает.
Всеукраїнське об'єднання «Свобода» проводить пікетування обласних управлінь міліції або обласних адміністрацій по відомим подіям у селищі Врадіївка Миколаївської області.
Так.
Крім того, ми підібрали інформацію по Харківській області, ми просто підібрали, систематизували. Скільки подій відбувалося, коли вони відбувалися, в Лозовій. Вчора п'яний даїшник їхав в кювет і, розмахуючи посвідченням, добре, що людей виявилось багато, його скрутили. Ми сьогодні пікетуємо обласну адміністрацію і хочемо знати думку керівництва обласної державної адміністрації. Я розумію, що Михайло Маркович думку свою висловити навряд чи буде.
Ну, наскільки я знаю і
Ну, він поїхав Януковича вітати з днем народження.
читав,
Понятно, велика державна подія.
Михайло Маркович приєднався до пікетувальників, він з ними розмовляв і свою точку зору висловив з цього питання.
Угу. Ну, тексти по-дебільному, які пишуть для Добкіна, це вже знають в усьому світі, далеко за межами України.
Ну давайте, чому у вас от така схильність?
Тому що це чорне і біле, тому що це правда і не...
Ну, дивіться, ну давайте ми з вами, ми ж з вами цивілізовані люди, і якщо ви розмовляєте на українській мові, давайте говорити такі речі, які, знаєте, подобають людині, а не, знаєте, когось ображати.
Василь Васильович. Да. Давайте. А людині подобає, а люди... Почекайте, а керівнику обласної адміністрації, перепрошую,
Давайте навчимося, по-перше, один до одного відноситися з повагою.
якщо є за що поважати, Василь Васильович, я перепрошую.
Я, дивіться, я навіть не проти, от ви прийшли до мене, я готовий з вами поговорити.
То ви зобов'язані мене прийняти, і незалежно від того, хочете ви чого чи ні.
Ні, ну дивіться, ну, але я зобов'язаний з вами.
Ну,
Але прийшли люди, які мене знімають без згоди, без нічого.
ви не державний чиновник, у вас не буде посвідчення.
Ну так при чому? Є для цього прес-конференції, є для цього інші.
Це ви так звикли. Це ви так звикли.
Та ну дивіться, ну, я би хотів подивитися, якщо б ви в європейській країні отак зробили.
А ми своєю діяльністю вам доводимо, що ви підкрасили камери завжди. Я хотів би подивитися на чиновника, який в європейській країні, закриваючи лікарні, поліклініки, робить ремонт будівлі обласної адміністрації. Я би хотів подивитися на уряд, який, не виплачуючи пенсії по півроку, виділяє по 100 мільйонів гривень на ремонт будівлі Вищого адміністративного суду і Вищого господарського суду.
Чому ви... Давайте не підвищувати голос, давайте говорити нормально.
Давайте. Добкін свою думку про кастрацію, великий ветеринар, висловив. Добкін як великий ветеринар чи зоотехнік, як він?
Я з вами давайте буду розмовляти в мові, що ви не будете ображати людей.
Давайте.
Ну давайте ввічливо, давайте ми з вами будемо нормально відноситися один до одного.
Василь Васильович.
Давайте почнемо з того, що ми повинні бути толерантні.
Ви знаєте, що таке толерантність?
Чому, Слухайте, ну давайте ви мені не тут іспит не робіть, толерантність.
Я перепрошую. Ні, почекайте. Ні. Ну, я вам просто поясню, що толерантність в біологічному значенні цього слова – це є нездатність організму адекватно реагувати на зовнішні подразники.
Не...
Перекладаю на банальний приклад. Це коли вам розпеченим маслом ллють на руку, ви бачите очами, що у вас шкіра розлазиться, а ваша нервова система настільки толерантна, тобто атрофована, що ви не помічаєте завдання тяжких ушкоджень своєму організму.
Так.
Оце називається, я перепрошую, я вам даю чітке визначення терміну толерантність.
Давайте, у мене є, я не, дивіться, ну давайте ми з вами спілкуватися з цих функцій, які на мене покладені.
Толерантно ми не будемо. Давайте ми підемо зараз до людей, і ви зараз на пікет. Василь Васильович, я вас запрошую зараз піти з нами на пікет, щоб ви під час проведення пікету, яке організувало Всеукраїнське об'єднання «Свобода», пояснили людям позицію Харківської обласної адміністрації.
От ви мені, от дивіться. Так, і що? Так. Я не є виразителем позиції Харківської обласної державної адміністрації, є виконуючий обов'язки голови обласної державної адміністрації, це перше. Друге, наскільки вам відомо, є розподіл функцій, і кожен із заступників відповідає за певний напрямок.
Він на місці? Угу.
Якщо ви прийшли до мене, ви прийшли до заступника та керівника апарату обласної державної адміністрації. У мене є свої функції, які стосуються забезпечення діяльності обласної державної адміністрації.
Добре, можна одне просте питання. Хто сьогодні, крім
Ви можете звернутися і узнати, хто виконує.
вас, є зараз на робочому місці?
Є перший заступник, який виконує функцію.
Він на місці?
Я не знаю.
Дізнайтеся, будь ласка.
Я думаю, що ви самі зможете дізнатися. Я знаю, що Валентин Григорович сьогодні проводив штаб в області. Він був відсутній.
Ну, він на місці зараз чи ні?
Я не знаю, чи він є, чи його немає. Я думаю, ви як народний депутат можете самі це зробити.
Ну, я по областной.
Давайте не переходити на якісь крайності. Якщо ви хочете щось узнати мою позицію з питання, яке відноситься до моєї компетенції, давайте кожен буде займатися тим, чим він повинен займатися.
Ми бачимо, чим він займається. Ми бачимо, чим ви займаєтеся.
Ну, от якщо ви бачите, чим...
В 2011 році в Лозовій двічі в січні місяці люди викидаються з міського управління міліції. Реакції ноль. В 2012 році
Так.
Ростислава Шапошнікова тягають в пакеті, затягують джип, б'ють і викидають за межами. Вчора п'яний даїшник на 472 кілометрі в'їжджає в кювет. 21 серпня Ми заявляємо про порушення кримінальної справи стосовно працівників міліції, які блокують вхіди в Харківську міську раду і не дозволяють громадянам зайти сюди.
Скажіть мені, ви ж досвідчена людина.
2 серпня на вулиці Аксарова вночі п'яні мажори влаштовують перегони, в результаті яких тяжкі тілесні ушкодження одержує людина, яка просто їде на своїй машині.
Ви от скажіть, а для чого ви мене? Ви мене вражаєте своєю наполегливістю говорити речі, які.
20 жовтня Беркут б'є фанатів Металіста.
А що це виникло тільки сьогодні?
30 листопада ваш сопартієць, голова, перепрошую, я не закінчив ще.
Це виникло сьогодні?
Ваш сопартієць, колишній чи сьогоднішній Олег Токар, влаштовує ДТП в Дніпропетровську, п'янючий, і вбиває людину.
Так.
Оце все є ваше обличчя просто.
Так. Так.
А ви сьогодні мені в межах компетенції будете розказувати щось?
Буду розказувати, тому що.
Розказувати ви можете, і Добкін може теж розказувати, а реагувати на оце адекватно.
Слухайте, ви зі мною так не розмовляєте, тому що я теж людина. Чому ви собі дозволяєте зі мною так розмовляти?
Ну ви ж представники президента.
Ви, слухайте, я не з вами розмовляю.
Адміністрація державна, ви представники президента.
Слухайте, коли ви ще були, підгузники носили, я воював. І я не дозволю зі мною так розмовляти.
Василь Васильович, я не запитую, де ви воювали.
А якщо ви будете собі дозволяти зі мною так розмовляти, я зараз з вами закінчу розмову. Я вас поважаю як людину. Не треба зі мною так розмовляти.
Добре. Ходімте на вулицю, ви
Я вам ще раз говорю, ну дивіться, ну чому ви...
розкажете зараз свою позицію як заступника голови обласної адміністрації,
Я заступник голови обласної державної адміністрації, якого є своя компетенція.
виваженої.
І я не уповноважений відповідати на питання, які не відносяться до моєї компетенції.
Давайте далі.
Чому ви це не розумієте? Давайте в нашій країні кожен буде займатися своїми справами.
Василь Васильович.
Міліція буде займатися своїми справами, обласна адміністрація, кожен із заступників буде займатися.
Значить, вона показала, чим вона займається. Ваша міліція вже показала, чим вона займалася.
Якщо б це стосувалося державного... Слухайте, якщо б...
Ваша міліція вже показала, як вона може займатися.
Ну дайте я договорю до кінця. Якщо б це стосувалося державних службовців, які скоїли якісь правопорушення, я готовий...
Угу. Хто рішення ухвалив ремонтувати обласну адміністрацію будівлю?
Ну ви ж знаєте, що ви депутатом були обласної ради?
Ви забезпечуєте роботу? Стоп, стоп.
Ви знаєте, кому належить це приміщення?
Стоп, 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 Ви забезпечуєте роботу обласної адміністрації, правильно?
Ну давайте я вам поясню. Так, забезпечу, так.
Ви присутні на кожній сесії обласної ради.
Так.
Хто ухвалив рішення ремонтувати будівлю?
Я ще раз говорю, обласна рада.
На яку суму?
Я ж не знаю.
Як це?
Приміщення, яке належить обласній раді, ВЕП «Госпром» належить обласній раді, знаходиться в підпорядкуванні обласної ради і ніякого відношення немає до обласної державної адміністрації.
Угу.
Обласна державна адміністрація орендує приміщення у...
А чому тоді в Боровій закривається лікарня?
Та слухайте, та ви дайте я відповім на питання, чому ремонт.
Чому тоді в Білорічці закривається лікарня?
Ви задаєте питання, ви були колись депутатом обласної ради?
В чому проблема? В чому був?
Ну не були. Так ви, як народний депутат, повинні знати, кому належить приміщення і хто приймає рішення про ремонт будівлі,
Та я знаю. Василь Васильович, мені про мої обов'язки не треба розказувати. Тон збавте, будь ласка.
яке належить територіальній громаді.
Тон, я кажу, збавте, будь ласка. Тон збавте.
Я вам пояснюю нормальним тоном.
Це єдине, що ви вмієте робити, пояснювати.
Слухайте, я знаю,
Нормальним тоном. Тим часом і менти вбивають людей, Дубкіну по-дебільному пишуть тексти, в робочий день воно їздить, всі голови адміністрації.
що я... Слухайте, свої повноваження я знаю добре, і не треба мені їх нагадувати.
І що? Все?
Все.
Ходімо.
Ну, я ще раз вам говорю, я не можу.
Висловити пікетувальникам. Відмовляєтесь?
Ви можете висловити свою думку як державний
Відмовляєтесь чи ні?
Слухайте,
службовець. Свою думку.
Я запросив вас на пікет зараз.
коли ви мене як людину запросите, коли за межами функції,
Як людину.
За межами у нас немає функції.
коли 18 годин закінчиться, я можу висловити свою функцію.
Я вас запросив вийти і виступити від імені обласної адміністрації.
Я не можу від імені обласної державної, я не виконую обов'язки голови обласної державної адміністрації.
Ну.
Ви розумієте це чи ні?
Від заступника виступити.
Слухайте, в мене є свої функції.
Своя думка, що? Слабо?
Ні, чому слабо? А чому ви давите на слабо не слабо?
Все, я сподівався, що ви вийдете і спокійно висловите.
Мені не слабо, а вам слабо?
Ви воювали, і вам слабо виступити перед громадою.
Слухайте, я маю свою позицію.
Я думав, що ми закінчили розмову.
Я маю свою позицію, а
Ви мені вже відповіли. Я з вами розмовляю.
ви взагалі не маєте морального права мені це говорити.
Василь Васильович. Василь Васильович.
Ви не маєте права.
Василь Васильович. Я з вами розмовляю.
Розумієте чи ні?
Кого ми вибираємо, Йоханна?
Кого ми вибираємо?
А їх не обирали.
Ви мене не обираєте, це по-перше.
Їх призначали. Їх призначали.
І я вам можу розказати,
Їх призначав той, у кого сьогодні день народження.
як ви себе вели у 2005 році.
Ходімо.
Розкажіть, збирайте компромат, це дуже добре.